Так, вітаю на каналі TORRES. Давненько я не випускав ролики на дану тему, а на тему відкриття скриньок в грі WoT Blitz. Назбирав я декілька скриньок потрошки з різних пропозицій. Якось, бачите, є справа, наприклад, ось ці от рулетки. І там кожен, я так зрозумів, кожних 2-3 неділі вони оновлюються. І потрошки-потрошки назбирав, було золото, попродавав я техніку колекційну. Були прем-танки, їх перевели в колекційні, і колекційні, як знаєте, продаються за золото у нас. І їх завжди можна повернути, якщо вам це потрібно. Ось бачите, це все, що я продав. Сушка була у нас прем-танком, стала колекційним танком. Це на халяву дали за, здається, день народження, десятиріччя, от Blitz. Іса другого продав, тому що не грав. Також Т-220. Я довго думав, чи продавати його, якщо чесно, але подумав, що все-таки продам, тому що на ньому я ні одного бою не зіграв, лише в ангарі пилився. Тому поїхали відчиняти скриньки. Скриньки, скриньки, що в нас є? Є легендарні, це камуфляжі. Це саме-саме, що може бути. І також випустили нові скриньки. Пісочниця називається. Від слова пісочниця ви, мабуть, вже зрозуміли, що і до чого, так? Це танки з пісочниці там будуть випадати нам, тобто до четвертого рівня. Другий, третій, четвертий рівень, так? Так. Першу відкрили, другу відкрили, нічого не вибили. Давайте заглянемо всередину і подивимося, що там нам може випасти. Як це зробити? Зараз, зараз, зараз. Ось так. Так, сертифікати. 5%. Ні, не так я хотів подивитися, чекайте. Зараз. Я знаю, як ми це глянемо. А глянемо ми це ось так. Ось. Що всередині. І всередині нам випадає, дивіться, бустери усіляких типів. І також треба вибити сертифікат. І коли ж ми виб'ємо сертифікат, тоді вже гарантований танк буде нам 4 або 3 рівня, так? Подивимося, що за танки 4, 3 рівня нам пропонують. Ну, ось, бачите, що є. Всі майже колекційки, колекційні, тобто, а навіть другого рівня є, так. І один прем-танк американець. Грізлі називається він. Ну, для колекції комусь може і підійде.
Так, тож, повертаємося до скриньок і поїхали. У нас їх багатенько, 35, було 37, вже 2 відчинили. Скіпаємо швиденько. Сподіваюсь, ми десь 3 сертифікати я маю вибити. Я на це сподіваюсь. Так. Угу. Поки нічого. Бустери, бустери досвіду, сертифікат вільного досвіду, дякую, вільний досвід. Ну, вільний досвід непогано, але по 200, так? Ні, ну 200 плюс 200 плюс 200, знаєте, воно потрошки, потрошки. І назбирається якась там тисяча друга досвіду вільного. Так, вже половину відкрили, нічого нема. Ні одного сертифікату. Щось я сильно розігнався, сказавши 3 сертифікати. Угу. Угу. <laughs> Так, ну, 9, 8. Ну, ви знущаєтесь, що можу сказати. А це скільки треба відчинити, щоб вибити один сертифікат на якийсь нещасний четвертий рівень чи третій? О, є. Один. Лише один сертифікат з 37 скриньок. Уявіть собі. Цікаво. Що, одразу беремо, відкриваємо його. І що там нам? Другий рівень. Другий рівень. Четвертий, Валентайн. До речі, непоганий танчик. Я його пам'ятаю ще з великих танків з ББ. Середній танк, а легкий навіть танк, але з бронею, як середній або навіть як важкий танк. Він рухається точно не як легкий танк. Не знаю, чому у нього клас легкий танк. Броня дуже гарна для свого рівня. Ну і все на це. На цьому все. Забираємо. Давайте відчинимо ці скриньки. Це у нас всякі аватари. Що тут ще є? У нас теж аватарки. Давайте позабираємо. Непотріб. Я вважаю, це непотріб, тому що, ну, кому потрібні ці аватарки? Ні, ну я розумію, у вас, наприклад, є пара аватарок, все, ви їх юзаєте. От я такий, що от я звик до одної чи до двох аватарок, все, я їх буду юзати дуже довго. А вони пихають нам скрині з цими аватарками. Ну, кому вони потрібні? Так, все, повідкривали. Що ще таке у нас мусорне є? Ну, все. Залишились плюс-мінус такі, знаєте, цікавенькі скриньки. І, що я вам хочу сказати, що без танка я не піду звідси. Так, відчиняємо легендарні. Три скриньки легендарні. Колись пам'ятаю, коли вони вийшли, мабуть, ви пам'ятаєте, коли це було, мабуть, ще роки два назад, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус 2 роки назад, вони тільки з'явилися, і всі їх просто скупляли масово, тому що хотіли вибити 100к золота. І люди витрачали стільки золота на них, що це просто був капець. І більше 100к золота витрачали, і навіть не вибивали. Ну, рідко кому везло. Ну, звісно, там відсоток дуже маленький на те, що ти виб'єш 100к золота. От мені цікаво, який там відсоток?
На те, що я виб'ю 100к золота. Так. Бустери. Золото, дивіться. 100 золота 12%, а на 100к 0.01. Тобто 1 сота відсотка. 1 сота відсотка на те, що я зможу вибити 100к золота. Ну, ви зрозуміли. Так, ну поїхали. Та-дам! Сертифікат. Аватар такий у нас вже є, до речі. О, а це, я вам скажу так, непогано навіть. 3 золота залутали, і я навіть знаю, куди ми їх витратимо. А ми їх витратимо на прокрути. Там є скриньки цікаві, я дуже хочу їх вибити. Так, і сюди, та ви що? Дивіться, що це? Це ще містичний сертифікат. Це лише 3 скриньки. Ого, круто, круто. Я дуже задоволений. Я дуже задоволений. Тобто, дивіться, тут гарантований танк, це 100% гарантований танк, а мінімум 7 рівень. Мінімальний танк — це 7 рівень. А, не 7, 5. Я вибачаюсь. Але все ж таки, танк ми вже маємо якийсь. Преміум або не преміум, або такий ось синенький колекційний. Також ми ще вибили з вами 3К золота. І я кажу, що ці 3К золота... Ні, не на це. Я хотів би витратити на... Господи. Ось на це. Ось. Таких, здається, контейнерів ще не було. Контейнер «Розкішний сюрприз». Я вже тут трошки покрутив. Тобто, але ще багато залишилось скриньок. І знаєте, як воно працює? Вони спочатку вам видають саме гірше, наприклад, ось ці, ось ці. А десь потім, коли ти вже витратиш до 2К дійдеш, може десь випаде одна скринька така. І дивіться, що тут всередині у нас. Всередині скринька в скриньки, як ви зрозуміли. Така от матрьошка, знаєте, як на Росії кажуть. І в кожній скринці є гарантований танк. Я не знаю, чи 10 рівня всі. Ні, не всі. Тобто гарантований танк плюс золото. Ви дивіться. Ви просто подивіться, ви просто гляньте, що тут можна залутати. Ви дивіться, по 3, по 2, по 5 к золота плюс 10, 8, 9 рівні танків. Я дуже хочу це залутати. Тобто це ми ще покрутимо з вами. Пішли далі відчиняти наші скриньки. Так. Що це в нас таке? Легендарний контейнер TSL-7 Defender. Так, тут у нас Defender, танки знаходяться. Тобто, типу Тесли, знаєте, як є. У нас декілька танків тут, 5 чи 6. Там є прототип Тесла, Т-34 Тесла і так далі.
Ну, я і не сподівався, якщо чесно. Так. Легендарний, чорна скринька. Також там скринька в скриньці. Скринька в скриньці. Можна вибивати другий, третій, четвертий рівень скриньок. І будуть більші нагороди. Але у нас їх дуже мало, три скриньки. І дуже маленький шанс, що ми виб'ємо скриньку якусь. 200 золота. Так, другу скриньку, 400 золота. Угу. І остання скринька чорна. 300 золота. Ну, грець з ним, хай буде. Так, залишилось нас що? У нас залишились легендарні контейнери. Ну, чомусь вони до мене такі, знаєте, як рідні вже, ці легендарні контейнери, бо я стільки їх повідкривав. І до них якась довіра, може, є. Не то, що вони стабільні, що там часто випадає, але я більше всього танків вибив чомусь з цих легендарних контейнерів. А от ці контейнери я, звісно, дуже мало відкривав, тому що вони, мабуть, недавно з'явились. Так, у нас є легендарних 5 штук. Поїхали. Танчик, танчик, танчик. Таке собі. Так, золото непогано, 1350, а ось це, мені здається, 1350 це дали за те, що ми відчинили 10. Так, це як кешбек нам повернули. А це що таке? Камуфляж? Це ось така штука у нас. Тесла, типу. 3D анімація на танчику. Ну, добре, непогано, забираємо, відчиняємо інший. Так, 250 золота. Ну, небагато. Могли б і дати більше. О, ключ від зеленого, від замкненого контейнера. А в мене, до речі, були дуже багато контейнерів, і вони зникли. Але в мене ще є два. І підійде цей ключ чи ні, от мені цікаво. Так, і 250 золота. І останній чорний контейнер. 300 золота. Таке собі таке. Рідкісний, рідкісний. А, не будемо витрачати, мабуть, ми, да? А, ні, нас немає. Все, нас немає. Це не до цього. Були контейнери зеленого кольору такі, так. Але в них був ліміт по часу, там десь неділька, 10. Треба пограти рандом і знову можна їх набити, до речі. Ключик, я сподіваюся, він не згорить в мене. Сподіваюсь, не згорить, тому хай буде. Хай буде. Так, і йдемо до наших останніх легендарних контейнерів. Чому ще подобаються легендарки? Тому що коли ти відчиняєш 10 скриньок, тобі також кешбек повертається 1000 золота. Ми вже з вами повернули, до речі. У мене було 10к золота, вже 16к.
Так, 7 легендарних контейнерів. Збери їх усі. Поїхали. Сподіваюсь, не підведе нас. О, а щоб це сталося так, як я кажу, не підвів би нас цей контейнер, має випасти один танк. Це буде дуже круто з семи скриньок. Так, перша поїхала. Перша поїхала. 1000 золота — це кешбек. <laughs> Як я кажу. Поїхали далі. Угу. Нічого. Так, знову нічого. Будь ласка, будь ласочка. Ой. Ось мені це не подобається. Так, залишилось ще 3 скриньки. Хе, ну що ж ти? І ще дві. І останню. Сюди. Не повезло, але дивіться. І знаєте, що я роблю? Ми заходимо з вами до магазину. Я купую ще 3 скриньки за 1500 золота. Я знаю, що вони коштують 1500 золота. Нам повертається кешбек в вигляді 1000 золота. Ну, виходить, що ми тільки потратимо з вами 500 золота. Чому б і ні? Давайте. Купити? Купити. Поїхали. Кешбек повернули нам. І ще дві скриньки треба. Ну, нічого, бачите, знову нічого. Ну. Та, господи. І остання, ну, будь ласка, господи, будь ласка, ну скільки можна? Це вже 10-та скринька. Я ж так відзивався гарно про ці скриньки, і що мені, нічого не випаде? Нічого. Так, ну, ладненько. І. Нас там залишилось. Залишився сертифікат. Йдемо витрачати з вами скільки? Ну, я думаю, десь п'ятерочку. 5к можна витратити золото, як ви вважаєте? Я думаю, що можна. Так, можна крутанути, до речі, тут соточку. Це недорого. Аби якусь скриньку вибити. Не так важливо цей танк, як скринька, знаєте? О, до речі, чорна скринька. Сюди. І заходимо сюди. Поїхали. Ой, я дуже хочу цей розкішний сюрприз отримати. Ага, я ще казав вам, що нам буде випадати пісочниця. Пісочниця спочатку. Ну, як спочатку, я вже багато прокрутив. Я штуки рази 4 прокрутив десь тут. Це вже п'ятий буде. Ну, також не дуже. Зараз знову пісочниця має випасти.
Ну, <laughs> і до гадалки не ходи. Ладно. До 10к зливаю. От, тобто, в мене має залишитись 10к. Ну, будь ласка, та ну. Я кажу, цей бліц, він так висмоктує з тебе ці ресурси в плані золота, грошей. Ви бачите. Ви це бачите? От що це? Як це називається? Давай ще раз мені кинь оцю. О. Мега-контейнер. Дякую, хоч так. Ну дайте один, однесенький. Однесенький оцей. Не хотять. Не хочуть. Добре, пішли відчинимо поки ці. Так, відчиняємо маленькі. Пісочниця. 26 чи 27. До речі, сертифікат. А я вже хотів сказати, що не буде ні одного, тому що ми тоді з вами вибили один сертифікат з 37. Бачите, можна сказати, що нам повезло. Другий сертифікат. Ну, це вже круто. Третій сертифікат. Да, що ви робите? Знаєте, коли не очікуєш, воно тобі кидає. А четвертий буде? Четвертий! П'ятий! О, я тоді з 37 один залутав, тут з 26, з 27 я залутав 5. Поїхали відкривати маленькі танчики наші. Так, другий рівень. Д1 другий рівень. Валентайн. До речі, дублікат. Тетрарх. Угу. Був колись імба. Танк в ББ. І медіум. Окей. Других рівнів залутали з вами цілу кучу. А мені золото не дали за танк? До речі, да, мені цікаво. У мене ж два однакових танка було, ні? А, ні, вони різні. Валентайн другий, а це Валентайн МК-9. Я вас зрозумів. Угу. Так, і в нас ще залишилось два. А, чорний мегаконтейнер. Давайте. А, і три цих містичних. Давайте ми містичні відчинимо. Так. 100 золота, я так зрозумів, це кешбек. Ну, дуже мало, до речі. І дали нам другий рівень містичного контейнеру. Там може щось краще випасти. Поїхали далі. Там може щось краще випасти. Ой-ой-ой, 50 тисяч срібла. Та ви що? Так, легендарний контейнер, містичний, тобто контейнер другого рівня. Давайте глянемо, що в ньому.
Сюди його! Другий золот. До речі, ви бачите, і ми з вами це лутаємо з містичних. З тих контейнерів, з яких ти не розраховуєш. І от я не розраховую з них залутати танк. І я вже два цих залутав сертифіката. Гарантійний танчик. Так, давайте чорну скриньку відчинимо з вами. 200 золота. Ну, добре, хоч і 200 золота. І мега-контейнер. Поїхали. Поганенько щось, поганенько. Угу. Очікував більшого. Так, ну що ж. Залишається два сертифіката. Мабуть, на цьому я і зупинюся, тому що, знаєте, витрачатися в нуль. Я знаю, це в мене таке є, що я як зачеплюся і не зупинюся. Але наступний відос, коли я випущу, я назбираю ще гарніших контейнерів, і ми з вами виб'ємо дуже цікавенькі танчики. Так, поїхали відкривати містичні сертифікати. Сподіваюсь, нам випаде. А ну давайте, що нам випаде? От я зараз завангую, і нам випаде це. Дивіться. Мені випаде зараз, наприклад, Ісуха 130. І випаде мені Т-220, якого я продав. А ну, поїхали. О, сюди його, сюди його, сюди його. AMX 30 30B. 10 рівень. Смокота, яка смокота. Його і за 7500 можна продати, да? В мене одразу він, коли висвітився, 10 рівень колекційка, я одразу такий, а опа, 7500, знаєте. Навіть не подумав про те, що на ньому можна ще й пограти непогано. Ну, спочатку ми пограємо. Якщо він зайде, то я його і залишу. І другий сертифікат. Так, ну, з прогнозами я не вгадав. А сьомий рівень, також колекційний Титан. Титан HND. Важкий танк. Щось такого я навіть і не бачив ще. А ну, подивимося на нього поближче. Що це у нас за танк такий? Так, це з якогось івенту 100% тигра. Скопіювали першого. Ну що ж. Цікавий, мабуть, танк, я сподіваюсь. Рухомі бронелисти у нього, до речі, це як? Чекайте, це як? Пересуваються у вразливі місця корпусу і башти танка, створюючи додатковий захист. Коли запас міцності знижується до 50%. Ви таке бачили? Бо я такого ще не бачив.
Так, 310 шкоди, скорострільність середня, пробивання для 7 рівня 180. Непоганий танк. Треба буде його затестити якось. І наша десяточка. Де наша десяточка? Де наша десяточка? AMX ти де? Ось він. Ось він. Наш гарненький. Затестимо його. Так, ну що ж, дякую вам за підтримку. Скиньтесь, будь ласка, вподобайками, якщо вам сподобався даний контент. І якщо ми назбираємо 20, ой, 20, що я мелю? 10 вподобайок назбираємо, то через 10 днів тоді я випущу новий ролик ще з більшою кількістю коробок. Дякую, всього найкращого і до зустрічі. Бувайте!